Псалом шостий. Провідникові хору на струнах, на восьмий тон. Псалом Давида. Не докоряй мені, о Господи, в Твоєму гніві не карай мене в Твоїм обуренні. Помилуй мене, Господи, бо охляв я, вилікуй мене, бо трясуться кості в мене, і душа моя стривожена надміру. Ти ж, Господи, докіль. Вернися, Господи, вирятуй мою душу, спаси мене задля Твоєї ласки. Бо ж хто по смерті Тебе згадає? В Шеолі хто Тебе восхвалить? Знемігся я від стогнання мого, щоночі ложе моє мокре від плачу, сльозами обливаю мою постіль, журби в очах мені темніє. Вони постарілись через усіх моїх супостатів. Ідіть від мене геть, усі лиходії, бо Господь почув голос плачу мого. Почув Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву. Усіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад повернуться швидко. Псалом тридцять другий. Давида. Маскіл. Блажен, кому простилось беззаконня, кому гріх покрито. Блажен той, кому Бог вини не залічить, і в кого на душі нема лукавства. Як я мовчав, не діли мої кості серед мого безнастанного стогнання, бо вдень і вночі твоя рука тяжіла надо мною, висохла моя сила, немов під літню спеку. Я висповідав тобі гріх мій і не затаїв провини моєї. Я мовив, признаюсь Господеві у моїх провинах, і ти простив вину гріха мого. Тому помолиться до тебе всяк побожний в час небезпеки, і під час повені вод великих вони до нього не досягнуть.
Ти, захист мій, ти збережеш мене від скрути, огорнеш мене радістю мого спасіння. Навчу тебе й вкажу тобі дорогу, якою маєш ходити. Дам тобі пораду, на тобі моє око. Не будьте, як той кінь, немов віслюк той нерозумний, що запал їхній треба віжками і вудилом гамувати, а то до тебе не підійдуть. Великих мук зазнають нечестиві, хто ж уповає на Господа, того огортає ласка. Радійте в Господі і веселіться праведні, і ликуйте всі праві серцем. Псалом п'ятдесят перший. Провідникові хору. Псалом Давида. Коли увійшов пророк Натан до нього, після того, як був він з Вецавією. Помилуй м'я, Боже, з милости Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини. Обмий мене повнотою від вини моєї, очисть мене від гріха мого. Провини бо мої я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Тобі, тобі єдиному згрішив я, і зло на очах твоїх учинив я, щоб ти у вироку твоїм був оправданий і правий, коли будеш судити. Я ж у беззаконні народився, й у гріху зачала мене моя мати. Ти любиш правду в серці, і в глибині душі мудрости мене навчаєш. Окропи мене ісопом, і я буду чистий. Обмий мене, і я над сніг буду біліший. Дай мені відчути радість і веселість. Нехай радіють кості, які ти покрушив. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і зітри усі мої провини. Серце чисте створи мені, о Боже, і дух потужний віднови внутрі моїм.
Не відкидай мене від обличчя Твого, Духа Твого Святого не відбирай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і зміцни мене духом благородним, щоб доріг Твоїх навчив я беззаконних, і грішники, щоб навернулися до Тебе. Визволь мене від кровопролиття, Боже, Боже мій, спасе, і язик мій буде радуватись Твоїм милосердям. Господи, відчини губи мої, і уста мої возвістять хвалу Твою. Ти бо не любиш жертви і всепалення. Коли б я дав, ти не хочеш. Жертви Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Ти, Боже, не нехтуєш. Щасти Сіонові, о Боже, Твоєю благою волею, і відбудуй єрусалимські мури. Тоді приймеш прихильно законні жертви, приносини і всепальні жертви. Тоді принесуть телят на твій жертовник. Псалом сто другий. Молитва нужденного, що прибитий горем, виливає свою скаргу перед Богом. Господи, почуй мою молитву, моє благання нехай до Тебе війде. Не ховай обличчя Твого від мене у день моєї скрути. Прихили до мене Твоє вухо, коли до Тебе взиваю. Вислухай мене скоро, бо дні мої, як дим, щезають, і мої кості, як жар, тліють. Прибите, мов трава, в'яне моє серце, я забуваю їсти хліб мій. Від сильного мого стогнання прилипли мої кості до моєї шкіри. Я став, мов пелікан у пустині, зробивсь, мов той пугач у руїнах. Не сплю я і стогну, немов самітня пташка на покрівлі. Вороги мої увесь час мене ображають, ті, що лютують проти мене, клянуться мною. Бо я, неначе хліб, їм попіл, І напиток мій із сльозами я змішую через твій гнів і твоє обурення, бо ти мене підняв і кинув. Дні мої, неначе тінь, що простягнулась, і сам я, неначе трава в'яну. Ти ж, Господи, сидиш повіки на престолі, й ім'я Твоє по всі роди. Ти встанеш, змилуєшся над Сіоном, бо час над ним уже змилосердитись, бо прийшла година. Слуги Твої люблять його каміння, їм милий його порох. Народи будуть імени Господнього боятись, і всі царі землі Твоєї слави. Коли Господь Сіон відбудує, явиться в своїй славі. Зглянеться Він над молитвою нужденних, молитвою їхньою не погордує. Хай це запишеться для будучого роду, і народ, що буде створений, хвалитиме Господа, бо Він з висоти своєї святині подивився, Господь із небес на землю глянув, щоб почути стогін бранця, щоб визволити призначених на смерть, щоб звіщали ім'я Господа в Сіоні і хвалили Його в Єрусалимі. Коли разом зберуться народи і царства служити Господеві. Він виснажив у дорозі мою силу, укоротив дні мої. Я кажу: Боже мій, не забирай мене у половині віку мого, літа твої по всі роди. З первовіку світу ти заснував землю, і небеса – діло рук твоїх. Вони загинуть, ти ж будеш стояти. Все постаріється, немов одежа, наче вбрання ти їх міняєш. І вони пройдуть. Ти ж усе той самий, і літам твоїм кінця немає. Сини слуг твоїх будуть жити, і їхнє потомство утривалиться перед тобою. Псалом сто тридцятий. Висхідна пісня.
З глибин взиваю, Господи, до Тебе. О Господи, почуй мій голос. Хай Твої вуха будуть уважні до голосу благання мого. Коли Ти, Господи, зважатимеш на провини, о Господи, хто встоїться? Та в Тебе є прощення, щоб мали страх перед Тобою. Жду на Господа, душа моя жде, і я надіюся на Його слово. Душа моя чекає на Господа більш, ніж сторожа на ранок. Надійсь, Ізраїлю, на Господа, бо в Бога є милість і відкуплення велике в Нього. Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів. Псалом сто сорок третій. Псалом Давида. О Господи, почуй мою молитву. У Твоїй вірності нахили вухо Твоє до мольби моєї. Вислухай мене у Твоїй правді, і не входь у суд із Твоїм слугою, бо ніхто з живих не виправдається перед Тобою. Бо мою душу гонить ворог, життя моє у землю топче. Він оселює мене в пітьмі, як давно померлих. Дух мій тривожиться у мені, і серце моє жахається у мені всередині. Я згадую дні давні, роздумую над усіма вчинками Твоїми, і над ділами рук Твоїх міркую. До Тебе простягаю мої руки, моя душа, мов спрагла земля, Тебе жадає. Вислухай мене скоро, Господи, бо знемагає дух мій. Не крий обличчя Твого від мене, щоб я не став, як ті, що сходять у яму. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо я на Тебе покладаюсь. Вкажи мені дорогу, якою слід мені ходити. До Тебе бо підношу мою душу. Спаси мене, о Господи, від ворогів моїх, до Тебе прибігаю. Навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій. Хай дух Твій добрий мене веде по землі рівній.
Живи мене, о Господи, імене Твого ради, у справедливості Твоїй виведи з скорботи мою душу, і в гніві Твоїм зниж моїх супротивників, і вигуби всіх гнобителів душі моєї, бо я слуга Твій.